Привіт, друзі! Свій останній стрім я провів з українцем, який приїхав в Канаду по програмі cuaet, з Русланом, який зараз знаходиться в Калгарі. Це дуже такий цікавий стрім, дуже класний стрім. Якщо ви його не дивились, підіть, будь ласка, подивіться. Я посилання на цей стрім залишу в описі до цього відео. Да? Перейдіть, будь ласка, і подивіться. І ви знаєте, під час цього стріму Руслан підняв такі проблеми, про які я навіть і не замислювався, да, що вони існують з українцями, які приїжджають в Канаду по програмі cuaet, і не тільки в Канаді. Тобто такі подібні проблеми вони є з українцями, я впевнений, в різних країнах світу, де зараз перебувають українські біженці. І там, в тому стрімі, ми з ним трошки поспілкувалися. Ну, ми, верніше, не трошки, ми прям поспілкувалися про різні проблеми. І я вирішив сьогодні надати трошки більше інформації щодо деяких проблем, які ми висвітлили в тому нашому стрімі. Да? Ну, наприклад, багато українців зараз страждають від того, що вони приїхали в Канаду, наприклад, з невиліковними болячками, але у них є діти. Да? Руслан навів приклад мами, жіночки, яка приїхала в Канаду з дитиною, і у жіночки четверта ступінь раку. Тобто є різні проблеми. Велика проблема жінок, які не тільки не просто самі сюди приїхали до Канади, да, з дітьми, а розвелися тут, сім'ї рушаться тут. Ну, різні є історії, багато людей, багато різних історій. І сьогодні ми трошки з вами поговоримо про такі проблеми, з якими зіштовхуються українці. Але, друзі, я хочу вам сперше подякувати за вашу підтримку, за те, що ви підтримуєте україномовний контент, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви ставите вподобайки моїм відео. Да? Якщо вам не подобаються мої відео, ставте, будь ласка, дізлайки. Будь-яка активність, вона, ну, дуже-дуже корисна, да? Вона корисна для каналу. І я дякую всім за ваші коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально всі коментарі. Скільки б їх не було, я читаю, які б вони не були, я все рівно читаю і реагую на ваші коментарі. Тому, будь ласка, пишіть, мені цікава ваша думка стосовно того, що все це відбувається. Під час цього стріму я сказав і Руслану, і сказав всім, хто буде дивитися той стрім, що я завжди готовий допомогти, якщо є якась ситуація важка. І більше того, я допомагав. Да? Ну, десь біля 2 років тому назад на моєму каналі Я робив стріми, робив відео, де допомагав українцям, які знаходяться тут в Канаді. Це були в основному одинокі жінки з дітьми. Я допомагав знайти гроші, допомагав зібрати трошки гроші, щоб підтримати цих людей. І коли траплялися трагедії тут у нас в Манітобі з українськими родинами, я також приймав участь, робив відео і залишав там посилання, і люди донатили і підтримували українців, які знаходяться зараз в важкому стані, да, важкій ситуації. І я ще раз хочу сказати, що якщо у вас є такі приклади, де людина дійсно в важкій ситуації, то зв'язуйтесь зі мною, чим зможу, я допоможу. З радістю, з задоволенням я це зроблю. А зараз я хочу з вами поспілкуватися на такі проблеми, як, наприклад, знов-таки це Руслан розповів про його знайому жінку, яка тут ну, закохалася, не закохалася, але не знаю, да, не буду про це нічого я стверджувати, але почала зустрічатися тут з місцевим, з канадцем. Я не знаю, чи це канадець, чи це емігрант, який приїхав. Ну, переважну більшість випадків, про які я знаю, це емігранти. Да? Тобто це люди, які приїхали з БССР там багато років тому назад, вони вже отримали канадське громадянство і вони ну, користаються цією ситуацією. Тобто жіночка приїхала, тут вона завагітніла від такої людини, цей канадець дізнався, що вона вагітна, і бросив її, і вона зараз приїхала з дитиною, вона з чоловіком тут полаялася, розводиться, ще й вагітна від канадця, ну і дуже-дуже важка ситуація. І ця ситуація, вона не поодинока. Да? Тобто я десь приблизно 1,5 року тому назад я робив спеціальне відео для жінок, де я розповів про цю проблему, якою зараз користуються. Не, ну, це не секрет, що в Канаду приїхало багато жінок, самотні жінки з дітьми, і це зрозуміло, жінкам дуже-дуже важко тут зачепитися, дуже важко якось облаштовуватися. І жінки шукають ну, допомоги. Це нормально, я це чудово розумію. Да? І деякі чоловіки, вони цим користуються. Вони обіцяють золоті гори таким жінкам, да, вони обіцяють, що вони їм зроблять постійне резидентство, починають разом жити. Але пізніше, коли діло доходить до конкретних кроків, що треба робити постійне резидентство, що треба збирати якісь документи, то ці жінки, ці чоловіки, вони втрачають інтереси, кажуть: ні-ні-ні, знаєш, якось далі сама. А деякі кажуть: та ні, я буду все робити, ти роби, а я тобі все підпишу. Да? Але коли діло підходить до підписів, і то чоловіки також зливаються. Це не поодинокі такі випадки.
Жіночки, майте це на увазі. І багато жінок в такій ситуації, вони чомусь думають, що якщо вони навіть вийдуть заміж, да, тобто, ну, їм кажуть, да ми заміж, ми одружимося, все буде нормально. Навіть якщо ви вийдете заміж, це не означає, що ви отримаєте постійне резидентство. Почуйте мене, тому що я знаю два таких випадки, коли жінки думали, що якщо вони зараз одружаться, то все разом з цією бумажкою, папірцем, що вони одружені в Канаді, вони зразу отримають постійне резидентство. Ні. Постійне резидентство, якщо ви одружитесь з канадцем, вам ще чекати, ну, на сьогоднішній день 2-3 <laughs> роки. Це в тому випадку, якщо ваш супруг погодиться бути вашим спонсором, да, підпише необхідні документи. Майте це на увазі. Це дуже велика проблема серед жінок саме в цьому плані. Тобто, жіночки, майте це на увазі, тримайте це, знаєте, у своїх головах і руках. Не ведіться на різні такі авантюри. Інша проблема, знов-таки, з жінками, коли це знов-таки була піднята ця тема сьогодні, да, цим українцем, хлопцем Русланом, що навіть в родинах, які не розпадаються, які якось тримаються, чоловіки відчувають себе хазяївами становища, тому що, ну, жінка, наприклад, не працює, жінка сидить вдома з дітьми, чоловік працює, і він починає себе вести тут в Канаді, ну, задирати хвоста. Да? А жінки, вони бояться залишитися самотніми на чужині, вони бояться залишитися з дітьми без підтримки, і вони вимушено все це ну, виносять, да? Тобто терплять всі ці знущання, які з ними творять ці чоловіки. Я вам хочу сказати, що ви знаходитесь в Канаді. В Канаді це, <laughs> я не знаю, це матріархічна країна. Да? Тут жінкам набагато легше, ніж чоловікам. Чоловіки, які думають, що вони тут королі становища, що жінки з дітьми залежать від них, що жінка – це друг людини, да, а не людина, то ну, хочу вам сказати, що дуже-дуже швидко, дуже-дуже скоро ви отримаєте по башке такий вдар, що, ну, сподіваюсь, він вам допоможе. А таким жіночкам, які терплять все, да, все це, я хочу сказати, що в Канаді, Канада – це країна саме для жінок. І у вас є багато різних можливостей захиститися. В залежності від того, в якій провінції ви знаходитесь, просто подивіться, почитайте. Я вам можу сказати з 100% впевненістю, що в більшості випадків, да, коли жінка з дитиною йде від такого чоловіка, То вона нічого не втрачає, вона навпаки багато чого отримує, повірте мені. Я вам раджу серйозно вивчити це питання, да, подивитися, які є служби захисту в вашій провінції, в тому місті, де ви знаходитесь, і користуватися цим, да, не тільки знати, що вони є, а користуватися, активно користуватися. Не забувайте, що це ваше життя, да, і те, наскільки ваше життя буде щасливим і буде класним, залежить від вас. Не треба боятися. Ви в країні, яка надає ну, дуже велику перевагу саме жінкам з дітьми. Да? І це треба знати, і це треба розуміти. І ще раз хочу вам нагадати, якщо у вас є якась така проблема, і ви хочете її обговорити, ви хочете, щоб її почули, або ви хочете просто поділитися своєю історією, ситуацією, ви хочете поспілкуватися з людьми, я залюбки надам вам таку можливість на моєму каналі. Зв'язуйтесь зі мною, і ми з вами зробимо стрім, де ми з вами поспілкуємось, так само, як я спілкуюсь із іншими людьми, да, з іншими українцями. І, можливо, ком'юніті українці якось зможуть вам щось підказати і якось допомогти. Да? Тобто не забувайте, що ви не одні, і не намагайтесь залишитися наодинці зі своєю проблемою. Пам'ятайте, чим більше людей, чим більше професіоналів ви залучите до своєї проблеми, до того, щоб вирішити вашу проблему, тим швидше ваша проблема буде вирішена і вирішена позитивно для вас. Да? Тобто, якщо ви самі не можете знайти рішення вашої проблеми, не забувайте, що в Канаді є соціальні служби, що в Канаді є поліція, в Канаді є медичні служби, в Канаді є психологи, в Канаді є багато волонтерів різних. Да? Зрозумійте, в Канаді ви не залишитесь на самоті, як би вам це зараз не було би страшно і як би вам не казалося, що ви тут одні і вам, ну, ніхто не може допомогти. Вам допоможуть. Вам допоможуть, вас підтримають, якщо ви не будете всього боятися і не будете намагатися все скривати і намагатися вирішити все самостійно. Друзі, я роблю це відео для того, щоб донести до вас, да, що проблеми, вони бувають у всіх. Проблеми, вони бувають буквально у кожній людині, в незалежності від того, де ви знаходитесь, скільки у вас грошей і, ну, хто навколо вас. Да? Тобто і мільярдери, і бідні люди, вони всі мають проблеми. Різниця тільки в тому, як швидко і з яким ісходом для себе ви ці проблеми будете вирішувати. Не забувайте, що найкраще вирішувати проблеми не самостійно, якщо ви не можете, якщо ви не знаєте, як їх вирішити, да? А найкраще вирішувати проблеми з тими людьми, які знають, як їх вирішувати. Ще раз скажу, в Канаді багато різних служб. Подивіться, почитайте, якщо ви в такій ситуації, що вам вже все не мило, і ви просто потрапили, я не знаю, в якесь там рабство, якусь залежність, вам допоможуть. Вам допоможуть. Якщо самі не можете знайти вихід з такого рішення, зв'язуйтесь зі мною, зв'язуйтесь в групах з іншими людьми, і ми, як зможемо, так допоможемо. Друзі, я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Я сподіваюся, що це відео корисне для, ну, мільйонів українців. Тому, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!